Нагадуємо, що з нами Сергій Серденюк, сімейний лікар, і ми будемо вчитися зараз на практиці надавати допомогу ось цьому тілу у вигляді манекена, яке лежить в нашій студії. Теоретично ми вже проговорили, наскільки важливо дійсно вміти це робити. Отож, Сергію, вам слово, керуйте зараз.
Людині погано, часу мало. Що нам робити? <laughs>
І я би хотів все ж почати з того, на чому ми зупинилися, і сказати декілька слів теорії, перш ніж ми будемо робити практику. Тому що насправді практика може зайняти різну кількість часу, але якщо ми не усвідомлюємо, що робити, в цьому сенсу немає. Отож, коли ми бачимо тіло,
Так, ось оператор може показати нам тіло.
перш за все ми повинні зрозуміти, що правило безпеки, воно є найважливіше. І наша задача не стати другим тілом, яке буде лежати на сусідньому каріматі. Тому ми, перш ніж підходити до цього тіла, ми маємо оцінити, що відбувається. Навіть якщо не летять снаряди, не стріляють по нас кулі. Але уявіть собі, що людина переходила дорогу, і її збила машина.
Угу.
Уявили? А тепер уявіть собі, що ви, як справжній супергерой, от, ну, да, летите до того,
Так. Летите до того...
На проїжджу частину.
абсолютно вірно, де летить інша машина, і ось у нас вже лежить два тіла. І більше бажаючих супергероїв немає, навіть якщо машина зупинилась.
А я прям це бачу.
Угу.
Або у когось немає навику. Тому в цьому сенсу немає. Тим більше зараз, коли ми говоримо про військовий час, і коли у нас іде обстріл, і обстріл продовжується, і ми розуміємо, що ось тут упав снаряд, тут упав снаряд, і немає гарантії, що він не упаде прямо от між цими двома. Тому чекаємо точки безпеки, або чекаємо, коли хтось досвідченіший скаже, можна, побігли, зараз щось зробимо. Друге, якщо ми говоримо про військовий час і обстріли, особливо якщо ми говоримо про затяжні обстріли, перш ніж надавати допомогу, витягніть це тіло в безпечне місце. Так, ви можете, поки будете транспортувати, можете завдати додаткових пошкоджень. А в гіршому випадку людина лишиться інвалідом. Саме через те, що ми не так надали допомогу, не там, де вона лежить. Але вона лишиться живим інвалідом або мертвим шматком тіла.
Угу.
Тому, перш за все, ми оцінюємо обстановку і лише потім починаємо діяти.
Добре, давайте моделюємо ситуацію. Що сталося з цією жінкою?
Ну, уявімо собі, що ми йшли просто дорогою і побачили, що у нас лежить жінка без свідомості.
Так.
Ви так...
Ми вже готуємося.
Ми готуємося.
Да.
<laughs> Ну, жінка ж лежить без свідомості. Треба надати допомогу.
І чоловіки, як справжні джентльмени. І дивіться, перше, що ми повинні...
Знаєте, як в кіні, от, надали допомогу, а потім хеппі-енд, там, знаєш.
Так. Та ви обоє одружені. Отож, коли ми підходимо до цієї дівчинки, перш за все ми повинні пам'ятати, з якого боку підійти. Ви знаєте, з якого боку підходити до
Так, це важливо.
З голови.
дівчини?
Мене вчили у підлітковому віці.
Ну, це до тіла, а до дівчини.
<laughs> Правильне питання. Але до будь-якого тіла, яке лежить, ми дійсно підходимо з боку голови. Чому з голови?
Я не знаю, до речі.
Не знаю чому. Але знаю, що з голови.
Просто щоб так було? Ні, насправді ми підходимо з боку голови. Чому? Тому що ми не знаємо, що відбулося з цією людиною. Часом гірше навіть, якщо ми знаємо, що відбулося. Уявімо собі, що дівчинка втікала від якогось нападника, спіймала чимось важким по голові і зараз лежить без свідомості. І коли ми почнемо приводити її до свідомості,
Вона піднімається.
вона відкриває очі, бачить чуже обличчя, і за кого вона нас буде сприймати?
За ворога, напевно.
Та. А уявіть собі, що у дівчини в руках важка сумочка, газовий балончик. І от знову ж ми лежимо поруч на каріматах.
Рефлекс якийсь.
Так, абсолютно вірно. Ще складніша ситуація, якщо ми бачимо військового. Перш ніж надавати військовому допомогу чи перевіряти свідомість, несвідомість, заберіть у нього зброю. Всю, яку можна. І обов'язково перевірте руки. Уже, на жаль, траплялися випадки, коли ми військові намагалися надати допомогу бойовому побратимові, він точно так же приходив до тями,
Важливий коментар.
Дотягую.
а якісь зелені чоловічки, тому що одразу не можна сфокусуватися, що відбувається, висмикнув чеку, і от уже декілька зелених чоловічків лежать і потребують допомоги.
Знаєте, ще хочеться додати от в контексті саме війни в Україні зараз з Росією, про мову не забувайте. Краще говоріть українською до жертви, яка, можливо, поруч з вами знаходиться, тому що якщо заговорите іншою мовою, може сприйняти як іншу людину.
Добре. Більше практики.
Це влучно.
Хочу практики.
<laughs> Будемо цілуватися?
Що робити?
Знаєте, як всі в школі мріяли робити штучне дихання, а потім казали, а, на манекені.
Хлопчики з хлопчиками, дівчата з дівчатами, <laughs> ще гірше.
Ой, ну таке собі.
Отож, дивіться, коли ми підходимо, перш за все, ми повинні перевірити, чи є у людини свідомість. Може, вона просто лягла на тротуарі відпочити, а ми тут порушуємо. Тому ми якимось чином маємо до неї звернутися, тобто привернути увагу. І це от буде пункт A за міжнародною класифікацією Alert. Тобто, чи людина реагує на звук. Ей, дівчинко, як з вами?
А можна?
Привіт.
Хлопок? Ні.
Можна хлопок, можна включити гарну музику, романтичні квіти поставити. Вот,
Якщо це допоможе.
якщо це допоможе, да. Але загалом ми намагаємося привернути увагу. Якщо на увагу вона не реагує, То наступний крок у нас повинен бути дотик або легке поштовхування. Не обов'язково одразу тиснути на больові точки. От, може, людина просто заснула. І тому ми легенько штовхаємо плече, можемо легенько, легенько, без розмаху.
Без фанатизму.
Да. Якщо людина не реагує і на це, тоді ми думаємо, можливо, в неї більш глибокий стан втрати свідомості, і тому ми перевіряємо больові точки. Є маса різних рекомендацій, кожен по-своєму. Можна банально потерти мочку вуха, притиснути ось тут ділянку між вказівним і великим пальцем.
А що там знаходиться?
Там боляче.
Там больова точка.
Там точка правди.
А, ну да.
От. І коли дружина притискає цю точку, от чоловік зазвичай все розказує, як було.
Окей.
А
Ой-ой-ой-ой-ой. А як щодо того, як от там в кіні показують, що там розкривають око, щось світять, або там люстерко підставляють, щоб дихання перевірити, це все згодом чи...
якщо це абсолютно має сенс. І так, перше, ми намагаємося привернути увагу. Можливо, людина просто відпочиває. І вона в свідомості. Якщо людина в свідомості, тобто уявіть собі, що от ми прийшли, поштурхали, людина встала, ми кажемо, почекай, ми зараз перевіримо, може в тебе пульсу немає, там, ліхтариком і так далі. Тому, якщо у людини немає свідомості, тоді ми йдемо на наступний крок і ми намагаємося зрозуміти, ця людина жива чи вона мертва. Так? І ознаки життя, які мають бути у цієї людини, абсолютно вірно, свідомість, вона відсутня. Друга ознака – це має бути дихання і пульс. Тож ми перевіряємо, чи є у цієї людини дихання.
Так.
Дихання, ми можемо зробити декілька помилок в тому, щоб визначити, чи є у людини дихання. Перша помилка, яка відбувається, вона полягає в тому, що ми намагаємося просто побачити, підсунути люстерко, скло і так далі.
Угу.
Скажу великий секрет. Напевно, але під руками зазвичай нічого нема.
Так.
Ні скла, ні люстерка, на телефон не завжди виходить дихати, особливо якщо тепла пора року, вона нічим не надихає, нічого не буде. Тому ми перевіряємо дуже просто. Ми заходимо з боку голови, свідомості немає, тепер можна переміститися в бік. І що ми робимо? Дихання перевіряємо трьома компонентами. Три одразу. Ми кладемо руку ось сюди на нижню частину грудей,
Угу.
вухо нахиляємо до рота носа і дивимось, відчуваємо і слухаємо. І має бути співпадіння трьох.
Куди дивимося, що відчуваємо?
Я маю відчути або почути звук дихання, або Ну, як буває.
Угу.
Я маю побачити рух грудної клітки або живота і відчути рукою, що при диханні піднімається.
Угу.
Якщо цих трьох ознак немає, або у мене є сумніви, ну, уявіть собі, що там людину збила машина, і я зараз на стресі, я сам весь такий підскакую і так гучно дихаю, що нічого не чую.
Ну так, тут можна не почути.
Тому ми додатково перевіряємо ще пульс. Пульс обов'язково ми перевіряємо на центральній судині. Тобто не на нозі, руці, пальчикові. Ми беремо, звичайно, краще всього одним пальцем не перевіряємо. Навіть гінекологи ті два пальці використовують. Ми беремо мінімум три, кладемо їх таким чином, ось бачите, кут щелепи. І от на Вані дуже добре гарно видно, можна я покажу?
Я от на собі намагаюся знайти.
І ось дивіться, ми беремо пацієнта, і у нас є м'яз, який йде звідси від ключиці ось сюди до вуха. Він не ключично-вуховий називається, трохи по-іншому, але оцей м'яз є. І він у всіх відчувається. І ви зараз можете покласти собі руку на шию і відчути цей м'яз.
Да.
І от тепер беремо руку на протилежну сторону.
Є так.
Ось так рівно. Руку сюди. І якщо ми візьмемо, ніколи не беріть один палець, мінімум два, краще три.
Три.
Беремо ці пальці під м'яз, не притискаючи, просто кладемо і трошечки відсуваємо м'яз. Ви відчуєте пульсацію. Обов'язково.
Реально відчувається.
Пульс є?
І причому <laughs> реально ось цей момент з трьома пальцями працює, тому що коли одним, ти так, де ж він то є? А тут одразу відчуваєш. І причому так активно, ну, хороша пульсація.
Обов'язково знайдете.
О,
Хороша ознака, ми живі.
Якщо ви, друзі, якщо ви зараз поклали собі руку на шию, пульса немає, подивіться в дзеркало, може ви там теж не відбиваєтесь.
я живий.
Ідемо далі.
Ой, мені подобається, коли в такій атмосфері проходять курси. Якщо всі курси в Україні проходять саме так, я вже записуюсь.
Так, то окей.
Приходьте в Евангелію, ми вам допоможемо. Отож, дивіться, перше, ми перевірили дихання, перевірили пульс. Уявімо собі, що немає у нас у цієї особи ні того, ні дихання, ні
Це не дихає. Не дихає.
Ні пульс.
пульсу. Тобто немає свідомості, немає дихання, немає пульсу. Ймовірно, вона мертва. Отож, ми говоримо
Погана новина.
про те, що у цієї людини є, ну, ознаки смерті. Тепер нам треба зрозуміти, чи є сенс її реанімувати, чи цього сенсу немає.
Угу.
Перше, ми повинні оцінити, тобто це клінічна смерть чи біологічна. Найпростіше зробити те, про що ми говорили, власне кажучи, до цього.
Угу.
Беремо ліхтарик. Ось на цьому етапі нам потрібен ліхтарик.
Угу.
Ну що, якщо у людини є пульс і дихання, ліхтарик уже потрібен професіоналам, тому що ми визначаємо деякі
Вспишка від телефону
Угу.
інші речі.
підходить.
Абсолютно. Тобто ми дістаємо телефон, який є у кожного.
Так, є у нас ліхтарик.
Включили ліхтарик, пальцем відкрили око і посвітили.
Угу.
Якщо ми подивимось, і вдома обов'язково це потренуйте, щоб ви зрозуміли, у нас зазвичай око, у людини, якщо око закрите, зіниця у нас буде розширена.
А, розширений.
На закритому оці зіниця розширена.
А, да, точно.
Ну, хіба людина вживала якісь специфічні речовини. І от ми зараз, наприклад, візьмемо, ми зможемо крупно зняти?
Так. Оператори, візьміть, будь ласка, максимально крупно Івана.
От візьмемо нашого ведучого, закриємо йому очі буквально на 10-15 секунд.
Ще крупніше, я не знаю, чи можна взяти.
Закрили. А тепер, якщо ми відкриємо одне око, подивіться, що відбувається з зіницею. Вона була розширена і почала звужуватися.
Угу.
Якщо ми не побачили, я зараз спеціально друге око притримав про запас. Дивіться, будь ласка, про запас на друге око відкриваємо. Зіниця була розширена трішки, і вона почала звужуватися. Цей процес відбувається швидко. З оком така сама ситуація. Ми відкрили око і дивимося, що розширена зіниця починає звужуватися. Якщо зіниця ще реагує, є сенс людину реанімувати.
Спасати.
Реанімувати. Угу.
Якщо ми не зрозуміли, відкрили одне око, непонятно, відкрили друге око, там протез, там немає ока.
Розширені зіниці ні. Пірат.
Що ми робимо? Можна легенько взяти через повіку і око ось в такому положенні стиснути. Якщо зіниця лишається кругла, це означає, що тонус ока є, імовірно, цю людину ще можна врятувати. Якщо зіниця стала овальна, продовгувата, якоїсь там неправильної форми, це значить, що цій людині допомагати вже не потрібно.
Угу.
Є ще деякі випадки.
Тобто зіниця ніяк не реагує, все.
Так. Тобто, якщо зіниця вже не зреагувала, все, далі можна не переживати. Якщо ви побачили, що у цієї людини, і це, ну, зараз не подумайте, що жарт, це написано в українському протоколі надання невідкладної допомоги. Якщо ви бачите, що людина лежить окремо, голова окремо, зіницю перевіряти не треба, інше перевіряти не треба, ця людина реанімації не підлягає. Не всіх людей треба реанімувати. Якщо людина повністю обгоріла, її реанімувати не потрібно. Тобто, якщо ми бачимо 80% і більше площі уражено опіком, реанімувати не потрібно.
Більше ніж 70, 80.
80. Да? Ну, важко так оцінити, але ви бачите, все тіло обгоріло, лежить труп, тут уже перевіряти ознаки життя і реанімувати
Так.
Немає сенсу.
немає сенсу. Навіть може бути так теоретично, що ви цю людину запустите, повернете їй дихання, серцебиття, але вона ще якийсь час просто промучиться в страшних болях.
Ще помучиться.
В цьому сенсу абсолютно немає.
Ого.
Добре.
Якщо все ж таки знайшли ознаки життя, маємо буквально ще 5 хвилинок, що робимо? От зіниці зреагували, але людина не дихає, пульсу немає, які наші дії? Да?
Абсолютно вірно.
Що ми починаємо робити? Ми починаємо робити серцево-легеневу реанімацію. І як ми її робимо, залежить від того, це одна людина займається з цим потерпілим чи дві.
Угу.
Уявімо собі, що я один. Почнемо із цього. Що я повинен зробити? Перше, я повинен почати качати серце.
Угу.
Це робити абсолютно не важко, може робити будь-яка людина.
Мене вчили, що 3 на 5. 3 вдохи, 5 разів це. Чи це не вірно?
Ні, зараз ми користуємося іншою математикою.
А, окей.
Перше, ми починаємо качати. Чому ми починаємо скачати, а не очищувати дихальні шляхи? Є різні підходи, я рекомендую починати саме так. По-перше, коли ми починаємо робити рухи грудною кліткою, навіть якщо щось є в горлі, в дихальних шляхах, є ймовірність, що ми просто тиском на грудну клітку видушимо ці речі.
Ага.
Друге, коли грудна клітка рухається і дихальні шляхи у нас очищені, ми,
Стимулюємо.
звичайно, ми провокуємо приток-відток повітря, нехай мінімальний, але ми це провокуємо. І тому перше, що ми робимо, ми кладемо руки на груди. Нижня рука лягає, ось тут у нас є грудина, і кожен із вас може відчути. Дивіться, ось тут, де у нас закінчуються ребра, де вони сходяться, у нас є край грудини.
Падає.
Впадина.
Да, от трошечки вище цієї впадини, буквально на кілька сантиметрів. Ось ми її знайшли, поклали руку. Руку кладемо по ходу ребер. Нижня рука лягає по ходу ребер. Так менша ймовірність того, що ви щось зламаєте.
Угу.
Друга рука лягає зверху, часом навхрест. Хтось любить взятись ось так. Як хочете. Реально, як вам зручно, так і покладіть. Головне, щоб ви почали качати. Качаємо ми обов'язково прямими руками. Не намагайтесь це робити руками, тому що м'язи рук, вони доволі слабкі і втомляться дуже швидко. І ви не зможете.
Тобто ми качаємо корпусом, тілом.
Качаємо своєю вагою, абсолютно вірно. Опустили, підняли. Опустили, підняли. Не менше 4 см повинно бути прогинання для дорослої людини. Опустили, підняли. Качків потрібно робити 2 на секунду. Тобто частота повинна бути раз, два, раз, два, раз, два. Робимо таких 30.
Угу.
30 качків. Прокачали. І наступне, що ми повинні зробити, ми повинні зрозуміти, чи може ця людина задихати.
Угу.
Тому ми відкриваємо їй рот, заглядуємо. Якщо потрібно, я дістаю край свого одягу, може якась є серветка, хустинка.
Хустинка якась.
Чому я це роблю? Тому що якщо людина раптово прийде до тями, вона відкусить мені палець. Тому, щоб це не було, щоб палець лишився при мені, хай прокушений. Тому я загортаю палець в край свого одягу, заводжу їй в рот
Угу.
І вигрібаю, якщо я побачив там щось інородне. Ну, конкретно в цьому роті у нас все чисто.
Угу.
Хороша новина.
Гарна новина. Другий лайфхак, який я користую для себе, у мене є ключі, і на них є отакий брелочок, який називається CPR Life Key.
Брілок.
Тобто це ключик для серцево-легеневої реанімації.
Ух ти.
Для чого він потрібен? Ну, скажімо так, не завжди дівчата бувають гарні, до яких хочеться нахилитися і цілуватися.
А якщо це ще є чоловік, а ти теж чоловік?
Не говори, гідота. Тому у мене є спеціальна масочка для травмованого. Вона виглядає ось так.
Вау.
Схована в маленькому брелочку.
Угу.
І тут є фільтр, так? Чи клапан?
І є клапан, абсолютно вірно. Я надягаю цю масочку на рот, обов'язково закриваю носа
Угу.
і роблю вдих. Обов'язково повинен бути рот відкритий. Якщо у неї рот закритий, я маю його фіксувати, щоб він був відкритий. І тоді роблю вдих.
Ух ти.
При правильному вдихові у нашого потерпілого повинен піднятися живіт.
Угу.
Якщо <clears throat> з масочкою не працює, краще відкинути масочку і врятувати людині життя, ніж прожити потім решту свого життя за думкою про те, що я через свою огиду дав людині загинути.
З думкою. Є, до речі, отут в цьому етапі момент, коли ми занадто сильно вдихнемо. Тому що я десь вчув якісь теорії такі, що можна занадто перегнути палку.
Ні. Я скажу так, в цій ситуації краще перестаратись, ніж не доробити.
Ніж не
Тобто, якщо я дихаю, а грудна клітка, живіт не рухається, це значить, що я щось роблю не так. Тобто, повітря десь уходить в сторону, людині не стає краще, ну якби, навіщо тоді потрібні ці зусилля?
Угу.
Якщо я качаю слабенько, бо я боюсь там, не знаю, поламати ребра навіть і так далі, це означає, що я не додаю потрібного зусилля, серце не скорочується, шанс, що воно запуститься, мінімальний.
Угу. Мінімальне.
Що ми робимо? Перше, ми повинні робити отакі речі 30 до 2. 30 качків серця, 2 вдихові. 30 качків,
30 качків і 2 вдих.
2 вдихи.
Бачиш, математика зовсім не така, як...
Абсолютно вірно. Да, зовсім не така. Якщо нас двоє, то ми будемо це робити 15 до 1.
Угу.
Обов'язково, коли ми це робимо, через певний інтервал, ну, хоча б кожну хвилину, <clears throat> робимо 2-3 секунди зупинка і перевіряємо, чи не з'явився пульс. Ймовірно, в людини вже з'явився пульс, ще немає свідомості, але пульс уже є і качати далі їй не потрібно. В неї відновився пульс дихання, і далі ми маємо вже тоді бігти, викликати карету швидкої, кликати на допомогу і так далі.
Угу.
Дякуємо вам, пане Сергію. Ми розуміємо, що це тільки основні ази, коли ми бачимо так людину без свідомості, і ми хочемо її реанімувати. Звісно, є ще моменти, коли є відкриті рани, так, накладення джгута і так далі, те, що ми теж варто було б навчитися, але ось такий мінімум вже точно допоможе. В різних ситуаціях буває по-різному. Я думаю, що на курсах, от я сподіваюся, що ми ось таким екскурсом 15-хвилинним як мінімум замотивували вас відвідати курси, тому що якщо вам попадеться такий лікар, як Сергій, це буде дуже цікаво. От, і дуже багато нових речей, тому що от я, до прикладу, тепер хочу точно десь придбати, де можна такий брілочок придбати? В аптеці?
Я вам потім розкажу.
Добре.
Добре. <laughs> Окей, дуже класні речі, тому, будь ласка, не нехтуйте можливістю зараз в такий тяжкий час для України пройти курси до медичної допомоги і рятувати життя, якщо це буде необхідно. Дякуємо вам, пане Сергію. До нових зустрічей. На все добре, дорогі друзі.
Дякую.
Ранок надії триває, залишайтеся з нами.